Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Малій Токмачці російська артилерія вбила пенсіонера, який порався на подвір'ї. У селі Омельник на Пологівщині горів житловий будинок та автомобіль. За добу росіяни скоїли двісті тридцять дві Б П Л А атаки, двічі вдарили з Ер Ес Зе Ве, авіації та завдали двісті двадцять шість артилерійських ударів по семи населених пунктах. Наступ армії Р Ф на Гуляйпільському напрямку зірвався через масове отруєння батальйону «Барс». У харчоблоці окупантів знайшли кишкову паличку. У Запоріжжі та районі збудують десять підземних шкіл. Закінчують тендери на перші п'ять, три в Запоріжжі і дві в громадах. Кожна буде розрахована на п'ятсот учнів. Профспілка запорізьких правоохоронців збирає еф пі ві-дрони для армії. Першу партію вже передали поліцейським спецпризначенцям, які виконують бойові завдання на передовій. Чоловік потонув на Дніпрі у Заводському районі Запоріжжя. Місцеві дістали тіло на берег. Свідки кажуть, чоловік стрибнув із берега у воду і зник. Директору школи в Мелітопольському районі повідомили про підозру у держзраді. п'ятдесятишестирічний вчитель фізики за окупантів очолив школу в Нововасилівці. ес бе у оголосило підозру також організатору псевдовиборів в окупованому Приморську Володимиру Горбунову. Йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років за українським законодавством. У Запоріжжі горів балкон багатоповерхівки. Подія сталася близько першої ночі. Причина пожежі, ймовірно, коротке замикання електромережі. Діти з Запорізької області поїхали на оздоровлення в Чернівці. чотирнадцять хлопців та дівчат із Пологівського, Мелітопольського та Запорізького районів вирушили на відпочинок у Центр психологічної реабілітації «Джерело життя». Дорогу оплачують батьки, решта безкоштовно за рахунок благодійників та служби у справах дітей. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.